Друзі, повертаємось на другий тайм міста Вишгород, стадіон «Енергетик». Субота, 14 червня. Чайка в атаці. М'яч в полі. Ні, виходить. Так, друзі, нагадую для тих, хто тільки приєднався, рахунок першого тайму 3-0 на користь Чайки Вишгород. Нагадую, що другу гру на турнірі ми граємо Академія Алієва. Зараз кутовий на користь Чайки, Куценко на м'ячі. Подача. Але м'яч прилітає всіх до Рижика, не дістається. Білобородов. Встигають партнери. Спокійно. Білобородов. Ні, вибачте, Рапопорт. Роман дуже активний був в першому таймі. А ні, то Кафтанюк, вибачаюсь. Також, що Кафтанюк, що Рапопорт дуже були помітні в першому таймі. Та принаймні, як і вся команда. Так, що там суддя фіксує? Поза грою чи якесь порушення правила. На фланг, але м'яч не приймає гравець Академії. Швидке вкидання від Білоборода в Куценка. Але, на жаль, ми теж чомусь втрачаємо швидко м'яч. Ох, яке вкидання, молодець. Куценко спокійно відігрується на Сімоненкова. Артем во фланг. Це майже втрата м'яча, друзі, щось незрозуміло було зараз. Білобородов, що там, встигає Максим? Встигає, браво. Від воріт. Так, друзі, Буяло. Тимур встановлює м'яч. Швидко розігрують на Сімоненкова. Артем. Спокійно. Кафтанюк. Кафтанюк, ну не дуже правильно пішов поперек поля. Але зараз непогано. Косолапов на Плюту, Плюта на Войтенка, але м'яч не пройшов. Фаражов підхоплює. Діагональ, чудово на Рапопорт підхоплює м'яч. Войтенка, але ставлять спини захисники. Ставлять спини, не пускають до м'яча. Знову аут на нашу користь.
Рапопорт. Ні. Знову непоганий ввод м'яча. Зараз Чайка. Косолапов з м'ячем. Чудово, оманливий рух і пробиває, але, на жаль, не сильно цей удар получився у Нікіти Куценка. Алієв вводить м'яч. Плюта пішов одразу на трьох гравців. Але хлопці Чайка підтискає. От зараз потрібно ще підтискати. Кавтанюк. Зараз що там ошибе? Ні, не ошибається. Білобородов спокійно ставить корпус, фіксують порушення правил. Штрафний на користь Чайку на Чайки. Сильно вперед, швидко, одразу вводимо м'яч. Потрібно тиснути, тиснути, помиляться. Новосьолов на випередження. Але м'яч у академії залишається непогано, непогано обіграв. Але натикається на скелю під прізвищем Фараджов. Плюта далі. Косолапов. Вибачте, Кавтанюк. Знову нав'язує боротьбу в центрі поля. Майже відібрав Андрій. І що там? М'яч на нашу користь. Вперед просто б'є гравець Алієва. Вперед Білобородов. Прийняв на груди і продовжив. Непогано знову потрібно ввести м'яч. Ах, трішки не вистачило. Отак, непогано на випередження. Зараз Рапопорт обікрав свого візаві. Непоганий пас. Ні, на жаль, поспішив я з висновком про непоганий пас, а от зараз вже може бути небезпечно. Буяла виходить з воріт, не потрібно в них стояти. Весь штрафний майданчик це воротарський рахується. Можна грати руками, тому потрібно виходити і забирати м'яч.
От зараз проходить пас, але Симоненков на місці. Косолапов зачепиться чи ні?
Наш, Никита, пауза. Банда, готовы? Подожди.
Друзі, аут.
Что? Так само, как мы меняли.
Новоселов вкидання.
Руки, как ты, ну как я... Иди сюда, где ты есть. Иди сюда. Ты психуешь, блин. Как тебя выпускать такими нагрузками?
От того, что ты не готов к игре, тебя и не выпускают.
Да ты пищишь мне на ходишь.
Ковтанюк.
Стоять. Юра, добегай, Юра, добегай, добегай, добегай.
Отака діагональ. Ух, нічого себе, Куценко. Чудово підстрахував. Зараз Войтенко з Фараджем. Фараджа, удар! На жаль, не сильний вийшов удар. Без проблем забирає голкіпер м'яч. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз помилка маленька від нашого захисника. Непогано, 27-й номер розвернувся в центрі поля. Алієва. Академія щось намагається. Ну що це? Удар? Ні. Це пас був. Симоненко. Чудовий пас на Рапопорта, точний. Хто там? Хто під нього? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, потрібно йти.
Асик остается, Асик остается. Дима садится. Ну так само поднападай.
Так, друзі, в команді «Чайка» потужна зміна.
Ваня, давай.
Виходить другий склад. Другий склад команди залишається Фараджо Вазік. Єдиний гравець першої команди. А, вибачте, ні, ще Симоненков. А, Симоненков і Куценко. Тріо залишилось.
Вперед, ищи. Умница. Иди, бежать, бежать, вперед, никому давай. Только беги, все. Никому паси давай. Беги.
Бруй з м'ячем.
Все, все, беги туда.
Прокидують, але ні. Захисник все читає.
Мишка, надо играть, Миша. Мы не можем втроем играть, Мишуша.
Хорош, давай.
Давай, давай. Страхуй, добегай до него.
Лівим флангом вже Алієва виходить. Подача! Ой-ой-ой, друзі, небезпечно було. Це така подача, удар. Друзі, так у нас же змінився воротар замість Буяла Тимура першого номера. В гру вступив номер 13 Кучерявий Ярослав. Так, друзі, ну давайте ще. Номер 5 Гурін Дмитро зліва грає. Номер 27 Пісітка Михайло в центрі поля. Бруй Назар зліва в півзахисті. От зараз м'ячем номер 25.
Зараз атака в атаці Академія. Куда там? На жаль, обігрують, обігрують наших гравців. Номер 11 справа грає Годованець Іван. Атакуючий півзахисник номер 23 Гавріл Пономаренко. Богдан Сисоєв нападник зараз з м'ячем Бодя.
Беги вперед, Бодя! Хорош, сыграй, сыграй.
Гурін. Гурін технічно. Богдан. Ну, це в частокол ніг. Це в нікуди, друзі. Так пас не може пройти.
Ваня! Хорош, Ваня, бежать!
Фараджа, от зараз
Ваня, беги! Успеешь!
зірковий час для Годованця. Але і Ваня не встигає на цей м'яч. Академія в атаці. Непоганий пас. Симоненков на місці.
Не находи на Ваню.
Кузьмін з м'ячем.
Ваня, иди!
Ох, який пас від Кузьміна! Це чудово!
Туда! Не падай.
Кирило Кузьмін справа, правий захисник.
Переведи его вправо, он будет опасный.
Хорош, зайка, здорово. Что ты начинаешь беги туда и все. И поставляй.
Поставь вправо, и он будет опасный.
А там такой самый. Ваня, обменяйся местами с Бруем. Обменяйся, иди Бруй направо. Там только самый там где-то правша стоит. Не, они все правши. Ну, а что? Тут меня в команде не Саня левша. Пойдет.
Гурін головою. Непогано Годованець, боротьба, але програє.
Киря. Это самый лучший.
Кузьмін. От зараз небезпечно, бо я... <laughs> Тимур. Тимур вже, мабуть, п'є Кока-Колу, а ні, от Тимур проходить повз мене. Кучерявий, ну, Ярик, це не вихід.
Удлиняй, Киря. Пойдет.
Це не від воріт я мав на увазі. Хотів сказати, пісітка в центрі поля.
Первый гол нормальный, ты мне просто подал.
Фараджов. Хто перший встигне, Годованець, відіграв. Ваня, можна. Потрібно було трішки якісніше це зробити.
Я сам не понял.
Симоненков.
Я как-то перекинул того человека, который еще подпрыгнул. Который вообще.
Така, знаєте, справжня чоловіча боротьба. Корпус-корпус.
Я вот этого десятого. Я не знаю, как
Кузьмін, Пісітка. Непогано Михайло розвернув м'яч. Кузьмін з м'ячем не зустрічається. Фараджов.
Нет, типа, просто я бы остался, но меня колено.
Годованець. Підхоплює. Сисоєв. Ні, не зустрічається. Гурін намагався знайти Годованця. Сисоєв.
А вот второй номер у Динамика.
Друзі, ну досить легко зараз Алієва проходить центр поля наш, щось там не зустрічає ніякого опору. Гурін. Гурін, ну технічний гравець, потрібно щось придумати. Ну отак, правильно, Фараджов.
У меня 10 лет одноклассник.
Але там рикошет.
Да, и размер 40. Я не знаю, он такой тумбочка. У меня 40-й, 41-й. А у него, моего одноклассника, 42 размер ноги, и он как у
Симоненко на місці, молодець. От зараз Пісітка непогано вступив в гру. Ох, який пас від Академії! <clears throat> Чудово! Кучерявий на місці, друзі. Який момент ще дуже крутий пас розрізний такий пройшов. Друзі, 15 хвилина другого тайму. Фараджов, Бруй, Кузьмін, Сисоєв. Потрібно приймати рішення, Бодя трішки раніше. От Годованець підхоплює м'яч, Ваня. Непогано, Богдан.
Ванька, иди! Хорош! Да ну, блядь,
Друзі, суддя жодну боротьбу не фіксує. Давайте вже приймемо, як є. Боротися дозволяє. Академія підхоплює з м'ячем.
Кузьмін вперед. Кучерявий. Пісітка. Спокійно на Фаража. Фаража манливий рух на Годованця. Ваня. Непогано.
Беги, просто беги, просто беги. Беги, беги, беги.
Але, на жаль, відтискають його корпусом.
Успокойся, говорю. Сережа, тяжело тебе от меня избежать, да, завтра?
Незрозуміло, куди вкинув Гурін цей аут. Втрата м'яча. І одразу швидка відповідь від Академії. От, будь ласка. Вихід віч-навіч, друзі. Вихід віч-навіч. Удар! Гол! Академія Алієва забиває на 17-й хвилині. Чудовий, чудовий пас, чудовий гол, вихід віч-навіч. На жаль, Кучерявий не рятує. Друзі, ну все почалось з незрозумілого вкидання ауту. Нагадую, ми були на половині поля Академії. Продовжуємо.
Да, упал в реку.
Пономаренко був з м'ячем. Фаражов. Фол.
Жека, ты! Жека, туда! Женя, вдоль!
Жека, туда бей, там
На всю силу!
Куценка. Сильно вперед. Але спокійно відбивається Академія вже в атаці. Знову який пас. Дивіться, все проходить. Чудово. Молодці. Удар. Гол. Тащи. Молодці, молодці. Нема про що говорити. 3-2.
3-2 на користь Чайки, але вже рахунок слизький. Замість Кузьміна виходить справа Білобородов Максим. Фараджов, як бореться Азік, як бореться. Дуже подобається. Зараз Білобородов, зараз Білобородов за шиворот теж получив. Небезпечно, друзі. Оу, мабуть, як вже і втома є. Симоненко грає. От зараз Гурін чудовий підкат. Мабуть, Артем теж уже втомився. Удар! Тьома, вибій, будь ласка. Вибиває. Академія в атаці почуяли вони вже, як кажуть, кров. Намагаються зрівняти рахунок. Кучерявий Симоненко розігрує сильно вперед. Годованець приймає. Ну, хто так спиною? Ай. Друзі, вибачте, ну це потрібно тренеру розбирати ці моменти. Не можна спиною йти, розвертатись. Хто тобі це дасть зробити? От який фінт від академії, молодці. Друзі, ну зараз Чайка, давайте так говорити, прямо відбивається. Академія Алієва в атаці перебуває, друзі. 2 хвилини, якщо я не помиляюсь, залишилось. Дуже небезпечний кутовий. Потрібно Кучерявому там попрацювати зараз.
Подача небезпечна. Білоборода виносить м'яч, молодець.
Хімії давайте!
Зараз Гуріну не потрібно. Ну, Дмитро, що це таке? Зараз непогано ставить корпус. Молодець. Хто це? Ковтанюк. Як допрацював Андрій. Андрій, браво. Так, друзі, ну останні хвилини чемпіонські раунди пішли, не потрібно. Сильно Симоненко, Ваня. Годованець без м'яча, друзі. От зараз що це? Симоненко небезпечно. Ой-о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 й, друзі. Ну там відвертіший фол.
Он без мяча уже раз. Извинись! Извини! Да Юра, ты! Юра, иди! Да Юра, быстрее! Сегодня, может, тебя схватить. Да нет, там тупо
Фух, друзі, неприємний момент, неприємний. Дмитро Гурін на газоні. Бажаємо Дмитру здоров'я. Сподіваємось, друзі, ну і що? Ну, на цій не дуже втішній ноті. Сподіваємось все-таки, що травма не сильна. Лунає свисток про закінчення другого матчу. Чайка перемагає команду Академія Алієва з 13-го року. Рахунок 3-2. Нагадую, що Чайка 14-го року. Так, друзі, ну що, сьогоднішній день ми закінчуємо переможно. Набираємо 4 залікові бали. Та буду завершувати. Друзі, побачимось, коли побачимось. Па-па. Обійняв. Слава Україні! Героям слава!